Українські війська зруйнували цілу низку мостів та понтонних переправ росіян у Курській області. Пам'ятаємо про це. Британська розвідка вже показала нові супутникові знімки, фотографії. Ви їх бачите в себе на екранах. Про це повідомляє Міноборони Британії у соцмережі X. У повідомленні йдеться наступне, цитую. Україна продовжує перешкоджати логістиці Росії в Курській області серією ударів, що зруйнували автомобільні та понтонні мости через річку Сейм. Я ж нагадаю, що і Повітряні сили Збройних сил України публікували кадри знищення мостів та переправ росіян в Курській області нещодавно. У продовженні того, що відбувається на території країни-терористки, то партизани провели розвідку одного із російських заводів у Нижегородській області. Він стратегічно важливий для протиповітряної оборони окупантів. Про це повідомляє телеграм-канал партизанського руху. А теж, цитую повідомлення, агент розвідав підприємство, що входить до складу концерну ППО «Алмаз Антей», яке займається розробкою та модернізацією радіолокаційних станцій, систем розпізнавання та антенних пристроїв. Йдеться у даному повідомленні. Чому цей завод важливий для росіян? Цей завод має значення для повітряної оборони Російської Федерації, і на його території зафіксовано велику кількість радіолокаційних комплексів, мобільних РЛС та обладнання для ідентифікації свій-чужий. Підприємство розташоване за 810 кілометрів від кордону з Україною, що ставить його в радіус поразки ударними БПЛА. Щодо розвідок АТЕШ заводів на території Росії, то пригадаємо, що партизани постійно проводять розвідку російських заводів, що у забезпечення у військових потреб окупантів входить. І, наприклад, у липні партизани розвідали Іркутський завод полімерів. На ньому виготовляють деталі для військової техніки. Також партизани проводили розвідку заводу у Тюмені. Там виробляють військові гелікоптери та літаки, зокрема бомбардувальники. Тож ми віримо, що вся ця інформація, вона передається нашим спецслужбам, і далі будемо бачити дедалі більше бавовн на території Росії. Тим часом у Маріуполі фіксують значну активізацію перекидання резервів окупантів. Вони йдуть на Вугледарський напрямок. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрущенко.
Фіксуємо активізацію переміщень на Вугледарський напрямок. Загалом все Приазов'я спостерігає стрімку активізацію руху резервів саме на напрямок Вугледар, Курахове.
За даними Андрющенка, вантажівки з боєкомплектом та живою силою йдуть із Новоазовська через Маріуполь. І, як зазначив радник мера, з метою забезпечення переміщень після системних бавовн росіяни виставили мобільні пункти контролю та спостереження зі складу поліцаїв та військової поліції.
Зазначив радник мера. І другий напрямок, за його словами, з Мелітополя через Мангуш та Микільське в об'їзд Маріуполя на північ. Зафіксовано колону з тралів, завантажених гусеничною військовою технікою, додав він. Тобто бачимо, що російські окупанти готуються до чогось. Будемо стежити за новинами, які з'являються, зокрема від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка і від нашого Генштабу Збройних сил України та інших офіційних структур.